Безкорисна єдність. Вигоду люди шукають у всьому, годі би в справах, тож ні. Зиску вишукують навіть у комусь і тонуть у трясовині. Люди корисливість можуть ховати навіть від себе самих, та нікуди правди святої дівати на опорах хитких. Малюють в уяві свої візерунки, як вилами по воді, келихи рясно наповнюють трунком, хиткими стають при ході. Люди шукають собі порятунку від одинокості туги і стрімголов починають стосунки, з собою вчиняють наругу. Насправді ж ніякої вигоди в тому, щоб серце відкрити своє і тішитись щиро світу усьому, бо радість в душі твоїй є. То світло душі легко й безперешкодно, потоком так просто до всіх, без жодного зиску, щиро виходить, це ж просто, і кожен би зміг. Та ж ні, бо про вигоду не покидають навіяні прикрі думки. Тим часом у щирій душі розквітають найкращі у світі квітки. Пробачте мене, що йду по життю і душу відкрив безкорисно, бо зможе повірити відкриттю, хто серце просте має чисте. Все більше стає нас таких простаків, хто душу усім відкривають, хто йдуть по життю без пафосних слів, по-іншому жити не знають. Тож будьмо у світлі єдині серцями, тільки в цій єдності сила. Це світло розчинює темні всі плями, яскраво зоря засвітила.